Трамп висунув Путіну ультиматум: або сідаєш за стіл переговорів і закінчуєш війну, або на Росію чекає крах.
I think he's destroying Russia by not making a deal.
Я думаю, він руйнує Росію, не укладаючи угоди. Думаю, у Росії будуть великі проблеми.
I think Russia's be in big trouble.
Ви подивіться на їхню економіку, подивіться на інфляцію в Росії.
You take a look at their economy, you take a look at the inflation in Russia.
Трамп також планує зустрітися з Путіним вже найближчим часом. За словами американського президента, підготовка до зустрічі триває. Цікаво, що за кілька годин до інавгурації Трампа про контакти з ним несподівано заговорив і сам Путін. Щоправда, висунув умову, мовляв, вестиме діалог тільки на рівних.
Самое важное здесь – устранить первопричины кризиса, о которых мы много раз говорили.
Але після ультиматуму Трампа кремлівський карлик засунув усі свої умови куди подалі.
Скорее всего, действительно, нам лучше встретиться, опираясь на реалии сегодняшнего дня.
Від нової адміністрації Білого дому та й від самого Трампа щодня надходить багато заяв щодо російсько-української війни. Їхня суть зводиться до одного: США хочуть якомога швидше завершити бойові дії. Для цього Трамп має намір схилити сторони до переговорів, і головним об'єктом тиску, вочевидь, буде саме російський диктатор.
Zelensky wants to make a deal.
Зеленський хоче укласти угоду, я не знаю, чи хоче Путін, може і ні, я не знаю, він має укласти угоду.
I don't know if Putin does. He might not. I don't know. He should make a deal.
Пізніше Трамп уточнив, що саме чекає на Росію, якщо Путін таки відмовиться сідати за стіл переговорів. У своїй соцмережі Truth Social сорок сьомий президент США пообіцяв встановити високі податки, тарифи і санкції на все, що продається з Росії до Сполучених Штатів та інших країн, якщо угода про припинення війни в Україні не буде досягнута найближчим часом. Давайте покінчимо з цією війною, яка ніколи б не почалась, якби я був президентом. Ми можемо зробити це простим або складним шляхом. Звісно, простий шлях завжди кращий. Настав час укласти угоду, жодного життя більше не має бути змарновано. Трамп каже, що робить Путіну дуже велику послугу, якщо той не піде на досягнення миру з Києвом, буде гірше. Наскільки гірше у Кремлі зможуть оцінити після конкретних кроків Вашингтона. У Росії вже знають ціну американським санкціям. США ввели обмеження одразу після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у лютому дві тисячі двадцять другого. Відтоді різного роду санкції тільки посилюються, особливо щодо російської нафти, вугілля, алмазів, сталі, деревини, банківського сектору тощо, тобто всього того, що приносить гроші на ведення війни. Експерти вважають, що ідеї Трампа продовжують санкційну політику попередньої адміністрації Білого дому. Буквально за кілька днів до інавгурації Трампа у кабінеті Байдена оголосили про нові, наймасштабніші на даний момент санкції проти російської нафтогазової сфери, зокрема проти її тіньового флоту, який використовувався для транспортування російської нафти морем.
Росія дуже залежить від експорту енергоносіїв. Якщо росіянам перекрити потік нафтодоларів, виплачувати шалені гроші за підписання контрактів з Росармією буде просто нічим, не кажучи вже про фінансування всієї воєнної машини. Трамп ще у своїй першій промові після перемоги на виборах пообіцяв знизити ціни на нафту. Він заявив, що США одразу після його приходу у Білий дім почнуть масову розробку нафтових свердловин. Виступаючи по відеозв'язку на Всесвітньому економічному форумі в Давосі, Трамп сказав, що попросив про зниження цін на нафту ОПЕК і Саудівську Аравію. На думку американського лідера, саме економічні заходи, а не військова допомога, можуть стати ключем до припинення війни. На прохання Трампа світовий нафтовий ринок уже відреагував зниженням цін. Якщо ціна на нафту впаде, війна між Росією та Україною закінчиться негайно.
Відбулося. Якби ціни знизилися, якщо вони знижуються, то війна між Росією та Україною припиниться одразу ж.
Зараз ціна досить висока, щоб ця війна тривала.
Нам потрібно знизити ціни, нам потрібно припинити цю війну.
Треба знизити ціну на нафту. Треба закінчити цю війну. За даними джерел видання Bloomberg, радники Трампа розробляють нову санкційну стратегію, покликану сприяти досягненню мирної угоди між Росією та Україною. Розглядають два основні підходи. Один передбачає пом'якшення санкцій проти російських виробників нафти, які потрапили під обмеження, якщо це допоможе досягти миру і якщо в Білому домі побачать, що бойові дії незабаром закінчаться. Другий варіант передбачає посилення санкцій з метою змусити Москву припинити війну. У виданні The Wall Street Journal, аналізуючи перші спроби Трампа посадити Путіна за стіл переговорів, пишуть, що війна Росії проти України виснажила російську економіку. У Кремлі поки що вірять, нібито Росія ще може певний час воювати і навіть досягти успіхів на фронті. Мовляв, скоро ресурси вичерпаються в Україні, тому Р Ф вимагає визнання тимчасово окупованих українських територій російськими, значного скорочення Зе Ес У, відмови від членства в НАТО і зміни влади в Україні. В Інституті вивчення війни вважають, що Путін продовжує подавати сигнали як своїй внутрішній, так і світовій аудиторії, що він не зацікавлений у мирних переговорах без виконання його вимог. Російський диктатор знову несе нісенітниці, нібито вести переговори з Росією заборонив президент України.
Если в рамках действующей, действующей нормативной базы переговоры начнутся, то они будут, строго говоря, нелегитимными. А, а это значит, что и результаты этих переговоров можно будет объявить нелегитимными.
Дуже багато сигналів, які розповсюджують е, русські щодо е, якихось там декретів, як вони це називають. Вони ще живуть в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, декрет о мире, декрет там ще про щось.
В інформаційному агентстві Reuters з посиланням на кілька джерел, нібито знайомих з позицією Кремля, повідомили, мовляв, Путін збирається згортати так звану С В О. Він визнає, що війна чинить навантаження на російську економіку, створюючи дійсно великі проблеми.
Відразу п'ять джерел агентства заявили, нібито Путіна дедалі більше турбують перекоси в економіці Р Ф. Через слабку економіку, брак робочої сили і високу процентну ставку Центробанку, російська еліта вважає, що війну потрібно завершити шляхом переговорів, але оглядачі вважають ці повідомлення черговим кремлівським вкидом. Схоже, Путін починає розуміти, якщо Трамп втілить свій ультиматум у життя, російська економіка впаде, а відповідно впаде і його режим. Можливо, Путін таки прогнеться під тиском Трампа, принаймні на це вказують метання в Кремлі. Як саме піднести росіянам завершення так званої С В О, щоб воно виглядало перемогою, а не поразкою. Путін стверджує, нібито Росія досягла воєнних цілей, оскільки Москва щонайменше контролює окуповані території України, які з'єднують материкову частину Р Ф з анексованим Кримом. Але цього недостатньо для гучного святкування так званої перемоги. Тож у Москві старанно готуються до дев'ятого травня, Дня Побєдобєсія. Пишно святкуватимуть вісімдесятиріччя перемоги у Другій світовій війні, а під шумок і завершення так званої С В О. Чи буде так, сьогодні не знає ніхто, але Трамп налаштований рішуче дотиснути Путіна. Як пишуть у виданні The Independent, американський президент хоче завершити війну до весни, причому на вигідних умовах для України.